І так, ми зараз, ми зараз знаходимося у місті Городенка на Майдані Незалежності перед районним палацом культури. От бачите, Шевченко, наша міська рада. От можете бачити, ми вже почепили деякі таблички за, за WI-FI. От, до речі, зразу кажу, що зараз я от шарю це відео за допомогою нашого безкоштовного, е, безкоштовної WI-FI зони в центрі міста Городенка. Бачите, такі от, це буквально пару хвилин до відкриття, тут уже все готово. От. Згадуємо, що це е, відбувається за, за ініціативи молодіжного клубу «ТУР» місто Городенка і за сприяння громадської організації Українська Галицька Асамблея місто Львів і за підтримки Городенківської міської ради, яка люб'язно погодилася, ну, поки що ще так, де-факто, але погодилася е, взяти на баланс це все обладнання, яке зараз встановлено якраз в приміщенні Палацу культури. От. І ця вся, оця вся територія, весь Майдан в подальшому вже є можливим для використання. Зараз йдемо подивимося, як Христина буде ліпити наклейку, чи вона буде встидатися, чи ні. Добрий день. У нас сьогодні відкриття WI-FI зони. Тут. Якщо маєте суперпопулярні гаджети, до речі, ви зараз у прямому ефірі, тому що я вже шарю відео і вже люди десь в Америці дивляться на нас. І дивляться на вас. Ха-ха. А ну, Христину, де ти є? Отако, бачите, тепер от де, де на цій лавочці таку наліпку знаходите, сідаєте, включаєте свій гаджет і можете поспілкуватися там по скайпу з рідними десь далеко. Бачите, дивіться, як кльово. Тут можна просто з капою виходити на такий собі пікнік. Ого! Оце. І оце от весь Майдан Незалежності. От. Все, потім буде.